Гувер Колінспотворене кохання, частина сорок вісім. Наші тіла рухаються синхронно, швидше і швидше, зливаючись одне з одним все сильніше і сильніше. Цей шалений ритм триває кілька хвилин, наростаючи, і ось я відчуваю, що не винесу більше жодної секунди. «Тейт», – шепоче Майлз мені в губи, притримуючи за стегна, щоб уповільнити ритм моїх рухів. «Хочу, щоб ми кінчили разом. О Боже». Якщо потрібно, щоб я протрималась ще хоч трохи, не можна казати таких слів. Я киваю, не в змозі відповісти нічого виразного. «Ти вже близько?» – запитує Майлз. Я знову киваю і намагаюся щось вимовити, але в мене виходить лише стогін. Це було, так? Майлз перестає мене цілувати і чекає на відповідь. Я кладу руки йому на потилицю і притискаю, притискаюсь щокою до його щоки. «Так», – шепочу я. «Так, Майлз, так». Моє тіло починає напружуватись, і тієї ж миті він судорожно втягує ротом повітря. Я думала, ми й так міцно стискали одне одного в обіймах, але це не йшло в жодне порівняння з тим, що відбувається зараз. Наші почуття злилися воєдино, ми відчуваємо одне й те саме, видаємо одні й ті ж звуки, відчуваємо однаково гостру насолоду. Потроху ритм стає повільнішим, а тремтіння минає. Ми ослаблюємо хватку. Майлз заривається обличчям мені у волосся. «Продула», – шепоче він. Я сміюся і грайливо покусую його шию. Ти шахрай, користувався забороненими прийомами, пускав у хід руки. Руки – цілком законний засіб, але якщо вважаєш, що я шахраював, можна влаштувати матч-реванш. Дві перемоги із трьох. Майлз піднімає мене за талію і садить на сидіння, а сам перебирається за кермо. Подає мені одяг, натягує сорочку, застібає штани. Коли він закінчує одягатись, я вже привела себе до ладу. Майлз дає задній хід та виїжджає із стоянки. «Пристебнися», – каже він і підморгує. Ми ледве встигли вийти з ліфта, не кажучи вже про те, щоб дістатись ліжка. Майлз мало не взяв мене прямо в коридорі. Найсумніше, що я була б не проти. Він знову виграв. Не дуже розумно влаштовувати подібні змагання з найтихішим зі всіх моїх знайомих. Відіграюся у третьому раунді, тільки не сьогодні, бо Корбін може невдовзі повернутись. Майлз пронизливо дивиться на мене. Він лежить на животі, обійнявши подушку і поклавши голову на руки. Я одягаюсь, хочу повернутися до квартири раніше за брата, щоб не довелося пояснювати, де я була. На мою думку, твій ліфчик залишився в коридорі, зі сміхом каже Майлз. Краще підбери, поки Корбін його не виявив. При одній тільки думці про це я морщу ніс. Так і зроблю. Я колінами впираюсь в ліжко і цмокаю Майлза в щоку. Він перевертається на спину, притягує мене до себе та цілує. Можна спитати тебе дещо? Майлз киває, але неохоче. Мій інтерес його насторожує.
А чому ти ніколи не дивишся мені у вічі, коли ми займаємося сексом? Моє питання застало його зненацька, і кілька секунд він мовчки дивиться на мене. Я усуваюсь, сідаю поруч. Майлз теж сідає і тулиться до спинки ліжка. Під час сексу люди вразливі, каже він, дивлячись на свої руки. У такі хвилини легко прийняти почуття та емоції за те, чим вони насправді не є, особливо якщо дивитись людині у вічі. Тобі це неприємно? Я заперечливо хитаю головою, хоча моє серце кричить так. Просто запитала, згодом звикну. Мені подобається бути з Майлзом, але з кожною новою брехнею, яку я вимовляю, я все більше ненавиджу себе. Майлз усміхається і притягує мене до себе для прощального поцілунку. На добраніч, Тейт. Я виходжу з кімнати, відчуваючи його погляд. Дивно, що Майлз не дивиться на мене, коли ми займаємося сексом, а решту часу не може відірвати від мене очей. Додому йти не хочеться, а тому, коли знаходжу в коридорі ліфчик, спускаюсь на перший поверх, щоб перевірити, чи на місці Кеп. Я тільки не встигла помахати йому, перш ніж Майлз штовхнув мене в ліфт і почав роздягати. Зрозуміло, Кеп, як і раніше, сидить на місці, хоча вже одинадцята година. Ти взагалі колись спиш? Запитую я, наближаючись до сусіднього крісла. Вечорами люди набагато цікавіші, до того ж я люблю поспати довше, щоб не зустрічатись з тими дурнями, які кудись поспішають зранку. Я відкидаю голову на спинку крісла і зітхаю, набагато голосніше, ніж збиралась. Кеп з цікавістю поглядає на мене. О ні, ти що, посварилась з малюком? Кілька годин тому у вас начебто все йшло чудово. Мені навіть здалося, що я помітив на його обличчі натяк на посмішку. У нас все добре. Декілька миттєвостей я мовчу, щоб зібратись з думками. Кеп, ти колись був закоханий? Обличчя старого розпливається в посмішці. О так, її звали Ванда. Скільки ви прожили у шлюбі? Сам я ніколи не був одружений, а шлюб Ванди продовжився, мабуть, років сорок, аж до її смерті.